Російська армія обстріляла 9 населених пунктів Донеччини. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, п'ятеро отримали поранення. Роздають їжу, воду, електроприлади та газові балони. Гуманітарна місія «Проліска» відновлює свою роботу на Донеччині після півторамісячної перерви. Ситуація напружена, але люди намагаються жити звичним життям. Що відбувається у Херсоні другого дня так званої евакуації?
У приватному секторі Краматорська та Слов'янська почав з'являтися газ. В Донецькій області планують підключати до газової системи більше 1000 абонентів на день.
Також буде поставлятись газ і в котельні, всі котельні, які забезпечують теплом наші багатоповерхівки. Але це найскладніший процес, тому що ми розуміємо, що сьогодні, по останнім даним, в цих багатоповерхівках квартири, які зайняті жильцями, мешканцями, це відсоток від 15 до 35%.
На сьогодні в області працює 54 бригади газовиків. Голова правління акціонерного товариства «Донецькоблгаз» Вадим Батій розповідає, що в першу чергу підключають котельні та об'єкти критичної інфраструктури, потім приватний сектор та багатоповерхівки.
Багатоповерхові ще ні, а в приватні зараз будемо пускати. Вже пускаємо. Сьогоднішнього дня вже пускаємо.
Котельні плануємо до 1 листопада для запуску газу по області. По правилам зайняло 2 роки. У нас задача зараз стоїть за місяць-півтора запустити всю область. Ви розумієте, це не просто складно.
За добу армія РФ обстріляла 9 населених пунктів Донецької області, в тому числі і Авдіївку.
Доба пройшла більш-менш там контрольовано, спокійно. За добу відбулось трошки більше там 10 обстрілів. Немає ні поранених, ні загиблих серед цивільного населення.
Окупанти відкривали вогонь з артилерії, РСЗВ «Град», мінометів. Стріляли по житлових будинках, 7 зруйнували.
За добу підрозділи сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Кліщіївка, Красногорівка, Новомихайлівка, Невельське, Опитне та Мар'їнка Донецької області.
Поліцейські підрозділу «Білий Янгол» евакуюють людей з Мар'їнки та Новомихайлівки. Вивозять пенсіонерів, більшість з них травмовані внаслідок обстрілів росіян. Не покидають поліцейські домашніх тварин. З осколковими пораненнями до ветеринара доставили собаку. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
На цих кадрах околиці села Серебрянка, що за 7 кілометрів від міста Сіверськ. Попри обстріли, волонтер із Часів Яру Євген Ткачов щодня їздить сюди та у навколишні села.
Ответственность за людей, проживающих в Северске и в селах вдоль линии фронта. Дроновка, Серебрянка, Белогоровка, ну и сам Северск.
А це шлях до деокупованого селища Білогорівка, що на Луганщині. На узбіччі згоріли автівки, розбита дорога, зруйновані будинки. До повномасштабного російського вторгнення тут проживало близько тисячі людей.
Всего 15 человек в Белогоровке.
Євген каже, перед поїздкою намагається повністю завантажити автівку продуктами, засобами гігієни та хлібом.
В основном радуются люди, когда хлеб везешь, потому что что-то чем-то можно заменить, а вот с хлебушком у людей реальная проблема.
Спочатку волонтер возив людям продукти із власних запасів, потім, каже, долучились християнські та благодійні організації.
Сейчас в основном вожу, помогаю военной администрации вновь назначенной города Северска. Они дают продуктовые наборы. И продукты также от благотворительного фонда «Янголы Спасіння».
На зворотньому шляху Євген збирає людей, які хочуть евакуюватися, допомагає виїхати маломобільним людям, місцевим із домашніми улюбленцями.
Но так сейчас эвакуация, в основном те, которые ко мне обращаются, которых я вывожу, это когда уже что-то начинает, какие-то критические звоночки по здоровью.
До повномасштабного російського вторгнення Євген працював керівником гуманітарного штабу «Проліска». У Часів Ярі він облаштував хоспис для самотніх та маломобільних людей похилого віку. Наразі усіх мешканців закладу евакуювали у західну частину України. А в саме приміщення хоспісу вже двічі прилітали російські снаряди.
Мы какое-то время продолжали его использовать как транзитный хоспис. То есть я по нескольку человек вывозил туда, они тут недельку или там несколько дней отмывались, заряжали телефоны, там кому надо врач смотрел.
Виїжджати із Донеччини у безпечні регіони Євген Ткачов каже, поки не планує. Гуманітарна місія «Проліска» відновлює свою роботу на Донеччині після півторамісячної перерви. Крім продуктів, хліба та води, людям розвозитимуть газові балони та електроприлади. Вікторія Алєксєєва. Новини на Суспільному. Донбас.
На повне відновлення Луганщини з теперішнього стану може піти 7 років. Про це заявив начальник Луганської обласної адміністрації Сергій Гайдай. Перший етап після деокупації – розмінування, потім відновлення критичної інфраструктури, житлового фонду.
Лет 10 придется только заниматься разминированием. Параллельно нужно будет где-то 4 года для того, чтобы восстановить всю критическую инфраструктуру. До 7 лет можно будет восстановить Луганщину в идеальном состоянии.
Трирічний Саша нещодавно знову почав ходити. Малюк отримав поранення вдома, в Соледарі. Тоді ж загинув його чотирирічний брат Сергій. У родині восьмеро дітей. Всі разом живуть в шелтері в Дніпрі.
Думала, что все обойдется.
Да потому что никто не забирал.
Нас, во-первых, некому было нас вывести. Мы давно спланировали ехать. Просто нас некого не было волонтеров, чтобы Вывести.
У шелтері «Добро на Амурі» живуть переселенці з Донеччини, Луганщини, Харкова, Запорізької області. Загалом 270 людей. З двома дітьми з Краматорська переїхала й Тетяна. Тут живуть вже четвертий місяць. Поїхали, бо обстріли міста почастішали.
Мы были в деревне, самолет пролетел. Дуже злякалися? Да, ребенок очень. Волос седой пошел. Приехали сюда, мы снимали дом, ну, дом 16 тысяч. Мы просто не потянули. Снимали несколько семей, а потом, получилось, семьи разъехались.
Цей шелтер заснували шестеро жительниць Дніпра в закинутій будівлі колишнього інституту. Тут за допомогою сусідів обладнали кухню, де годують людей, пральню та інші кімнати. Поки будівлю орендують безкоштовно, речі, гігієнічні набори та смаколики дітям привозять жителі Дніпра.
Це мій друг, він просто привіз якісь напої, солодощі. Ну, ми таке практикуємо, що є люди просто, які завітають до нас і щось з собою привезуть.
Будівля не опалюється. Наразі думають, як зимувати, розповідає керівниця шелтеру. Відкрили збір грошей на опалення. Потрібно 800 тисяч гривень.
Это будет просто обычные провода и обычные батареи, как регулирующие тепло, потому что есть одна большая комната, там 5 окон, и туда нужно более мощно, а есть маленькие комнаты, там можно быть один обогрев. Поэтому это обогреватели обычные, как батареи, электробатареи. Пока решаем вопросы по законодательству, то есть нам разрешили, если сказать на словах, нам разрешили нам делать ремонт, обустраивать людей, естественно, если они здесь остаются жить, им холодно. То. Но официальные документы, которые непосредственно уже с печатью, с подписью о том, что это будет здесь оставаться, это все процесс идет.
Таліна каже, вже зібрали 300 тисяч. Потрібно зібрати ще півмільйона, щоб не виселяти людей.
У нас еще остается вопрос по окнам. У нас же разбитые стекла здесь, и окна, которые просто щели, ну, как на улице, так и в здании находится, точно такая же холодина.
Свята переселенці відзначають гуртом. Дворічна Ірина з Великоновосілки святкує день народження. Волонтери привезли подарунки та організували святковий стіл. Живуть люди в шелтері скільки їм потрібно. Деякі сім'ї від початку вторгнення. Таліна каже, що далі будівлю планують переробити в гуртожиток. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
Росіяни можуть прикрити відхід з Херсона підривом Каховської ГЕС. Водночас вони готують інформаційне підґрунтя для звинувачення у цьому Збройних сил України. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни, оцінюючи військову кампанію Росії в Україні за 19 жовтня. Про це свідчать заяви командувача військ РФ Суровікіна про непрості рішення щодо Херсону та колаборанта Сальдо про евакуацію через загрозу затоплення у разі атаки на греблю. Генеральний штаб Збройних сил України припускає, що російська армія планує обстрілювати мирні населені пункти Херсонщини.
Існує висока ймовірність здійснення російськими окупантами обстрілів мирного населення Херсонської області.
Так, вранці 19 жовтня цього року на тимчасово зайнятій території проведена розсилка повідомлень із закликом до евакуації населення Нової Каховки, нібито у зв'язку з підготовкою обстрілів з боку підрозділів Збройних сил України.
Обстановка на полі бою, за повідомленням Південного командування, складна. Сили оборони ведуть активні бої, війська РФ обороняються і задають ракетно-артилерійських ударів по позиціях Збройних сил України і прилеглих територіях. Російські гелікоптери і штурмові літаки атакували 4 рази райони Трифонівки та Нової Кам'янки. Українські авіатори спрямували удари по місцях скупчення російських сил.
Штурмовою авіацією наших повітряних сил нанесено 6 ударів по пунктам розгортання зенітно-ракетних комплексів БУК-2М, ТОР та «Панцир», а парою гелікоптерів Мі-24 та Мі-8 атаковано район зосередження живої сили та техніки ворога неподалік Любомирівки.
Ракетники та артилеристи Збройних сил України знищили чергові два склади з боєприпасами у Бериславському районі, 43 військових РФ, 6 танків, 9 одиниць автомобільної броньованої техніки, 2 гаубиці, командно-штабну машину. Зенітники приземлили безпілотник, який розвідував українські позиції на Бериславщині. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. У другий день оголошеної окупантами евакуації херсонка Тамара збирається в магазин. Каже, зараз продукти купити легше за гривню. А виїжджати ні вона, ні її сім'я не збираються. Збройні сили України чекають.
Громадський транспорт працює, відкриті магазини, аптеки, гудить базар, людей доволі багато. З'являються навіть нові точки на базарі, де можна розрахуватись за терміналом. До речі, у відкритому супермаркеті АБЦ, ну це колишньому нашому АТБ, ціни виставлені в рублях, але віднедавна можна розрахуватись карткою українського банку. У аптеках продаються ліки російського виробництва, придбати можна за гривню, але лише за готівку.
Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, що ситуація в місті напружена. Люди збентежені, бо не розуміють, чого очікувати після оголошення нових умов. За її словами, внаслідок так званої евакуації погіршується діяльність навіть тих сфер, які окупанти намагалися контролювати.
На даний момент колаборанти, які знаходилися, працювали в освітніх закладах, які перейшли на бік окупаційної влади. Певні люди покидали ключі і теж потікали.
Директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул каже, що в Херсоні спостерігається дисонанс. З одного боку активна інформаційна кампанія в соцмережах, а з другого в реальному місті все спокійно.
Люди в Херсоні, і я особисто до того, як виїхав, виживали переважно за рахунок дешевих овочів, фруктів, які поставляються з лівого берега. Якщо зараз буде оце сполучення перекрите, то це дуже суттєво вплине на рівень життя тих, хто знаходиться в місті.
За словами політолога, магазини навряд чи будуть масово закривати, в цьому немає сенсу. Більшість знайомих херсонців запаслися водою та продуктами і намагаються не виходити на вулиці, говорить Олександр Мошнягул. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Потсдам, Німеччина. На сцені актори-підлітки, які вимушені були виїхати з України через війну. У виставі «Роздуми» 12 різних точок зору на майбутнє. «Моє майбутнє після війни» – це документальна вистава, режисером якої є херсонський театральний діяч Андрій Май. Чоловік разом з сином і своєю мамою виїхали з окупованого Херсона і зараз в статусі біженців живуть у Потсдамі.
Моє майбутнє після війни — це театральний проєкт, який почався ще до війни, і, звісно, він мав іншу назву. Він почався в Миколаєві, і ми думали з керівниками громадської організації «Діалог», яку підтримала в цій роботі з посольства Сполучених Штатів, про те, яким буде толерантне суспільство майбутнього для нашого молодого покоління.
Проєкт зібрав різні точки зору підлітків. Під час війни, розказує акторка Ганна Крутікова, ми обговорюємо питання, яким буде наше особисте життя і світ загалом у майбутньому.
Для мене цей проект став дуже гарним досвідом. Я стала набагато впевненішою в собі і можу заявити про свою позицію оточуючим більш впевнено та стійко.
Кожен актор у виставі порушує питання, яке для нього найважливіше і болить. Зі сцени легше розказати про свої емоції і переживання, розказує Максим Букович.
Я в виставі піднімаю тему толерантності, і, на мою думку, це дуже вчасно.
Це не перша робота Андрія Мая у такому форматі. У 2019 році був заснований проєкт «Майбутнє Європи» з підлітками, дитинство яких пройшло в Донецькій і Луганській областях. Тоді виставу показали в 16 містах України і на двох міжнародних фестивалях. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.